Всем хайосик, с вами Росик. И сегодня мы играем в Майнкрафт Бедварс с моим другом Эндер Кайсером.
Всім привіт! З вами Ендер Кайсер.
Так, і ми граємо сьогодні Бедварс на карті Тіпіс.
Та і я теж зразу став королем.
Все, ми два.
Та.
Тут, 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 тут.
Тут, О!
О, ще один синій зайшов.
Та і ми двоє в синій.
Так.
Та. О, бачите, він чуть-чуть синій. Синій колір і такий синій, ну ти поняв.
У тебе теж є.
Ну, почти. Чуєш, а ти знаєш що?
В одного відомого ютубера є.
А мене там Алекс назвала, типа, Супермен Скін Тім. <laughs> Та. Вона хотіла зі мною потіматись і назвала мене Суперменом.
Так. Так.
Ні, я реально як виглядаю Супермен, тільки без плаща і я хлопчик в кепці.
І в Ростіка ТВ є такий.
Ростіка ТВ?
Так.
А зайди на Мірасік.
О. Так.
Та.
Є.
Та, Мірасік.
Можна.
Мірасік. Всім хайосик з вами Мірасік.
Дивися. О, жовтий прийшов. Добре, ми дамо на стоп і коли почнемо грати.
Та, бо тільки voting for players. Так, і ось ми вернулись, ми вже просто.
Так. О, настрої!
О, тут вже супер.
Плащом пацан.
Та. А, то, напевно, новий. Він скачав новий Майнкрафт.
Скоро, скоро нам треба застроїти ліжко. Ти застроїш ліжко, я на центр.
Ні, я, я строюсь, а ти.
Понял. Скоро, скоро, скоро. Все.
Скоро.
Я тобі можу строїти.
Ні, ти саме перше строй ліжко. У мене є багато.
Добре. Давай, там треба замурувати буде лаву всередині.
То.
Та пацан там.
Чуєш, набери два желіза.
Ні. Та мені не треба все.
Я в сундук поставлю.
А де сундук?
Вот там біля ліжка.
Добре, давай. Давай, давай, давай. Скоро на центр.
Ти ще желізо. Бери.
Та мені не треба.
Бистро на центр. Та і так ще ніхто взагалі не строїться.
Та мені яка різниця, нам треба саме першим дійти до центру.
Добре. 19 вже хвилин.
Добре. Так, все, я застрою в ліжко, йду тобі допомагати.
Та ну, добре, коли в мене не буде блоків.
Блін, я ненавиджу.
Що, так мало ти застроїв ліжко? Та повністю застроїв.
Я скоро, я повністю.
Ух.
Я скоро застрою. Блін, жовтий на центр. Докуплю меч.
То я. А я їх просто зарашу зроблю.
Вообще не можу.
Теоретично.
Скільки в тебе блоків? Ей. Скільки в тебе блоків? Алло?
Що? У мене 8.
Блоків скільки? Добре. Пацанчик.
Добре, що він зробив міст.
Ну, псика звідси.
<laughs> Молодець.
Пішли.
8 хватить?
Так, все, тихенько.
Я тобі скину.
Добре.
Якщо щось, я тобі скину, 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 скину.
Блін. Мені треба більше блоків.
Набери 8.
Срочно. А, точно не б'є. А, то я, напевно, два. О.
Ти влазиш?
Так.
Молодець.
Стрибай туди.
Куда?
В лаву!
Що? Мені не хватить блоків 8.
Я зараз прийду до тебе.
Добре.
Та блін, я знов здихаю.
Та я понял. Так і треба. Все, перше золото є. Швидко, Росік.
Я там ще золото той кину.
Де?
Я з мене мало ви.
А де ти помер?
Я То я.
О, фух. Фух. У мене одне золото.
Ну що?
У мене одне золотішечко.
Добре. Погано. Добре, але погано.
Ну, я понял. Тобі хватає блоків? Добре, молодець. Купив стільки блоків. Давай закривай, закривай.
На.
О, 17!
Добре.
Три золота. Тобі є одне.
Відколи? А, все, є.
Все. У мене три.
Я зараз. Мене два. Пішли бігом.
Бігом.
Поділися, даш мені, я зроблю лук собі.
Ой, нові. Або то повідомлення, або коментарі, або відео нові.
У нас дуже багато тепер коментарів.
Так. Не дуже.
Добре, все, бігом.
Теоретично.
Те, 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 три, три, от. Блін, я.
Теоретично.
Те, теоретично.
Так щоб нас ніхто не завалив.
Все, давай, давай, Зоїта, Зоїта мені.
Ю, тут золото?
Та, в сундук клади.
Ні, бери.
На, все, в сундук.
Бери.
А, Зоїта скоро. Добре, прикривай мене.
Добре, прикриваю.
Все, в мене є лук.
Даш мені?
Що?
Лук.
Ти собі не збирай.
<gasps> Золотішечко.
<laughs> Добре, все.
Ні, я не буду брати золотішечко. Чуж, давай так от закроємо. Щоб ніхто не міг відкривати сундук.
Все, тепер опа, вже на центр валять. Я їх зараз перевалю. Ой, перевалю.
Так, а я собі там парочку броні куплю.
Ой, та мені ще. Ти будеш ти дефером.
Добре. Як тут?
Ну, дефером.
Ау. Типа дивитись? Бери, в сундуку є.
Ну, типа там робити броню різну.
Поняв. Бери.
Та, я хочу того.
Є. Поняв.
Грудачок.
Ой, що вони там строять?
Легкотнюсик.
А, там о, жовтий, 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 жовтий.
Зараз вже буде скоресенько грудачок. Чекайте, я собі ще на двоїх.
Там.
Беріть. Ой, чекайте.
Зараз.
А там один пацик взагалі нічого не робить. Тупий.
Блін.
На, бери.
Лук пропадає з...
Поняв?
Дякую, нормально, так нормально.
Нормальочок. Палку.
І що треба?
На, бери, де быстро палку. Палку бери.
Мені би ще менше. О, тут, тут желізо.
Легко. Нормальосик. Кирку. Добре. Нормальосик, хайосик. Нормальосик, все зроблено. Беріть. Давай, може, ближче.
Похоже, попав.
А, Росік, напевно, тебе не чути.
А, точно, блін, я ж забув.
Так, бери.
Що?
Там пару їжі є.
А в мене є 8.
А набери, я тобі ще дам шість.
Та мені треба кірку.
Кірку?
Нормально таку желізну.
Желізну. О, у нас є ігра на золото.
А, там зелений і жовтий на центрі.
Желізну?
Так.
Бери.
Коли
Вже є.
Ну все, їм капець.
Бери палку, палку на всяк випадок.
Я йду. Та я взяв. Ой, мені треба ще блок.
Добре. Блоки?
Так.
Я так не дуже багато маю, ну зараз зроблю.
Мені треба два.
Два стака? О.
І лестницю.
І лестницю? Скільки?
Вісім.
Вісім лестниць, добре. Постараюсь, як можу. Два стака. Добре. А ви.
Почти попав.
А один стак хватить?
Думаю, ні. Я хочу затролити тих червоних.
Я, значить, йду. Ну, добре.
О, вже 13. Йо. Треба скоро, скоро.
Та я поняв.
До 5 хвилин ми не протримаємо.
Так.
Ну, щоб все якийсь той.
Ми якісь помаленькі дуже. Так, ну я подивлюсь, що. Грінхіпер!
А?
Що то? А, просто Грінхіпер надіслав.
То, напевно, той. У нього видео вийшло.
Що, нет? Мія. Мірасік Мія. У нього, напевне, цей. Вже
Скоро срачняк мені треба.
зараз вже роблю два стака.
А, все, червоні на сині на центр. Ой, червоні, кажу, сині.
Все, бери два стака.
Понял? Давай, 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 давай.
Зараз быстро один стак вже скидую.
Так, я візьму то.
Дякую. Нормальосик, хайосик.
Все, мені то хватить. Іди зі мною отак.
Добре, бери всі стейки.
Я взяв.
Бери там ще два плюс.
Ей! Вийди зі сундука.
Добре, все, я вийшов. Нормальосик, хайосик.
Ай.
Тебе підранили?
Коротше, мені. Ні.
Що таке?
Це просто я, мені не береться. Візьми там ті блоки.
Які?
Там ті, що в сундуку.
Добре.
Можеш мені строїти.
Добре. Всі?
Так.
А чого ти не береш?
Я не можу.
А, понял. Я можу.
Так, я хочу розширити червоний.
Добре, блоки є.
Це зрачка є.
Жрачка в сундуку два стейка.
До дратуті. Червоний побігли.
А?
Лупи його. Де ти засраний?
Луплю. Та бачу я.
Ну засраний. Ти ж не бачиш?
Все, а в нього блоки були. П'ять. <laughs>
Так. Так, все, ну, як думаю, о, там чотири теж.
Все, ну як? Все, я тобі надефав все?
Та нормально.
Хе-хе.
Все, ламаємо той центр.
Бач? Воу.
Другу центр. Ей, сунься.
Ой, добре.
Ей! Зад. Скоро зад.
Підійшов. Ну як, крута кірка?
Угу. Скоро скоро зад.
А, чекай. Чекай, просто ще там вниз є. Все нормалясик. Так, я ще зроблю нам тортика.
Добре, роби тут.
Тортики.
Так, зроби що драбинку.
Лестницю? Добре, набери, якщо тобі один тортик.
Вісім драбинок. Ні, 10.
Набери, в сундуку є один торт.
Мені.
Або два торти. Лож.
Все, зроби вісім драбинок і постав на тому столбі, що я зробив.
Понял. Зараз скільки? Лестниця, ау. Поняв, 10?
А 10.
Я зробив 12.
Нормально.
На якому столбі?
Ну, тому що я.
Який столб?
Во, я стояю.
Взагалі його не бачу.
Во, там де то.
А, поняв. 12?
Угу. Там. О, у нас 10, у нас є ще 5 хвилин.
Раз, два. П'ять!
Зелений зламали.
Є. Так. Так, все. Майншоу. Рекомендація каналу. А.
Все, у мене блок включили.
Ну ти поняв. Блоки?
Угу.
Поняв, васер. Так, блоків. Беріть. Беріть.
Понял.
Я йду вас захищати, сер.
Я.
Я.
Все, червоні на осторожі.
Ну, давайте стройтесь, пане.
Акуратно, акуратно, зад.
Добре.
Я зараз буду тому.
Поняв вас, сер. Та щоб 9 хвилин.
А збив. Понял, у нас ще є 4 хвилини.
Поняв.
Третє. Строїмо.
Там жовтий.
Де?
Там жовтий.
Стріляють. Вона стріляє, сер. Тьфу ти, сер. Пане.
Захищайтесь.
По мені зараз попадуть. Попадаю.
А по мені ще не попали.
Назад. Назад. Наступление.
А я якось.
Я вже й по червоних встигаю попадати.
Вау, круто.
Я просто Рембо.
Давайте. Рембо не то слово.
Давай, давай, я зараз припадаю.
Давай, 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 быстро.
Опана, попав.
Або давай мені, давай мені. Блоки.
Чекай, блоки. Добре. На, строй. Давай. Опана, стріляють.
Стріляй вже.
Вогонь! По мені по вас попав.
По мені.
А, добре, що я лук не віддав. Йо, прям над головою пролетіла стріла. О, ні.
А, вам вас за
Все, ми прожали.
ту битву ми програли.
Можна здавати.
Не то слово.
Ми без лука, без нічого, зато з блоками.
Ну, чуть-чуть є.
Так, мені треба.
Кірку.
Я зараз рашану просто їх.
Так? А там є тортик чуть-чуть.
А, без лука.
Якщо щось, на всякий случай.
Там броня є?
Броня не.
Ні, жаль, жаль.
Зразу зроблю все. Чекайте, пане.
Кір, вас понял.
Так, я зараз кучу броні зроблю.
Ну, зелений злили. Добре.
Ой, 14 вже хвилин.
О,
Нічого, на 14:50 будемо закінчувати.
ми здули.
Дуже здули. Беріть там, що є. Ей, веде.
Чекай.
Ао, ой.
Я зараз їх рашану.
14:50. Все, і давай, коли буде 14:50, ми просто впадемо двоє. Давай.
Просто падаємо, я їх вішану.
Давай.
<laughs> Тихо. Я вже на їх не бачу.
Давай! Наша перемога. Давай. 47, 49, 50.
Нема. Я зламав.
Зламав. Є! Ну так, ми вже, напевне, прощаємося. Давай падаємо. Ну, на сьогодні це все.
Юху!
Юху!